Про лина варто знати, що він похлопливий і обережний, а ще має чудовий слух. Тому якщо його ловити, потрібно бути максимально тихим, не шуміти снастями і тим більше не розмовляти. Будь-який незвичайний звук стане для лина сигналом небезпеки, і він ніколи не вийде зі своєї густої прибережної водної рослинності, серед якої воліє жити. Шукати лина потрібно біля самого берега, на мілководді, у затоках та повільних протоках, де ростуть очерет і латаття, де вода вкрита ряскою, течія майже відсутня, а дно мулисте. Серед усіх коропових лин найбільш повільна і потайна риба. Щоб його впіймати, доведеться підійти практично впритул до його місця проживання, адже він годується там же, де й мешкає, майже не відпливаючи далеко. Будь-який хороший гачок підійде, але волосінь краще брати міцну, проте тонку і максимально непомітну. Найкраще лин клює до нересту і відразу після нього, приблизно з середини травня до кінця червня. Навесні його активність вища, ніж наприкінці літа чи восени. Щодо часу доби, то добре клює вранці та ввечері, після заходу сонця. Іноді трапляються великі екземпляри і уночі, а вдень лин зазвичай ситий і ловити його майже немає сенсу. Лин любить черв'яків, але також не відмовиться від опариша чи мотиля. Йому можна запропонувати кукурудзяне зерно або креветку, зачеплену на гачок за хвостик. Якщо риболовля планується заздалегідь і є можливість привадити рибу, варто правильно вибрати місце на березі та готувати його, підгодовуючи лина кілька днів поспіль. Оптимальна прикормка – це суміш сиру з рубаними черв'яками та кукурудзяними зернами. А на що ви ловите лина?